Всім привіт! Я зараз на проспекті Шевченка, і тут величезний є дуб. Кажуть старожили, що їх тут було значно більше. Зараз залишився ось єдиний дуб. Хочу вам його показати. Дуб «Чорна ніч», саджений 1792 року на розстаннях нерубалів із чорноморцями з козацької столиці війська на Кубані. Віковий дуб, ботанічний пам'ятник. Ось такий він величезний. Ось так виглядає. Тут також такий старовинний будинок. Цікавий такий балкон. Вау! Ось я хочу вам показати, який він величезний. <laughs> Хоча б трохи, щоб ви прикоснулись до цього дерева. Класний дуб, старовинний, який бачив багато-багато подій. Ось такий дуб. Я виходжу, йду далі. Трошечки пройдусь і потім підемо на море. Да, інколи поражають такі звичні речі, які ми просто не помічаємо. Вони десь поруч, але ми їх не бачимо. Саме тут я знаходжусь, де Макдональдс. І оцей жахливий будинок. Я зараз вам його покажу. Але мені здається, тут нічого не змінюється. Але якщо я тут, то я хочу подивитися, якісь зміни є чи немає. Ось так виглядає зараз. Все так само.
Був музей науки. Зараз Бочарова 50 в атріумі. Науки ми незламні. І в Аркадія Сіті. Можливо, їх зараз два. Ось так виглядає зараз цей будинок саме біля Макдональдсу. Зараз якось піду, пройдусь, трошечки збільшу. Ось, мені здається, будуть його зносити. Не підлягає він, мені здається, реставрації якоїсь. Ну, поки так стоїть. Ось який він величезний. Просто неймовірно. Йду саме по французькому бульвару. Ось бутилочка шампанського. Ось так виглядає. Це магазин шампанських вин. І зараз йду саме по французькому і піду на море. Подивимось, що там цікавого. Але зніму, можливо, щось інше вдасться показати. Ось іду саме-саме сюди. Ось так. Така арка мавританська. Нещодавно я саме її показувала. Ось така арка, і я саме буду спускатися до моря. Тут канатна дорога і спуск. Так що трошечки подивимось. Тут ось так сучасно забудували. Так що хочу вам показати саме цей райончик. Він такий сучасний, концертна зала в них є. Це готель.
Гранд Отрада. Ось так він виглядає. І тепер можна топати далі. Сучасний комфортний готель, де зупиняються люди. І зовсім поруч тут канатна дорога, сходи, де можна спуститись саме до моря. Ось Гранд Отрада, ресторан і канатна дорога. Але, мені здається, зараз не працює. Якось вона не кожного дня працює. Реставрована будівля. Виглядала вона інакше. Ось тут входу немає. Але тут можна заглянути. І ось саме канатна дорога. Така довга. Тут є будиночки, такі невеличкі. Також якісь дачі, які потім переробляли на садочки, на якісь такі заклади. Бо ж дуже-дуже сильно нагадує дачі. Ось так виглядає. Бачите? Так що піду на море, подихаю, бо щось я трошечки захворіла. Хоча помітила, я вийшла на вулицю, якщо вдома мені взагалі було ніяк, і спала я дуже погано, то на вулиці прям дуже приємно, мені так вільно дихати. Все ж таки морське повітря робить свою справу, навіть в місті, якщо ти знаходишся. Так що, коли здається, що прям тепло, це не означає, що потрібно роздягатися, бо я пройшлась по Дерибасівській, оце саме той день, коли я пройшла по Дерибасівській, потім Соборку зняла, і все. І вже к вечору я вже або якийсь вірус, або дійсно трошечки продула. Так що потрібно слідкувати за собою, бо здається, що тепло і ми всі роздягаємось. Хоча все рівно йду без шапки, але вдягнула хоч шарфік. Тільки з-за того, що простивши трохи. Але на подив я можу розмовляти. Я вдома взагалі, мені важко було розмовляти, і я кашляла. Вийшла на двір, прям класно. Так що рекомендую, прописую, якщо захворіли, гуляти все рівно. І нарешті море.
Іду, сонечко позаду мене. Я все ж таки вдягла шапочку, таку легенько спортивну, бо на морі так свіжо, в місті якось тепліше. Водичка просто кайф. Ось зараз іду по Отраді. Тут ось такі частинки. Влітку тут бар, таке місце відпочинку, релаксу. Ну, а зараз так виглядає. Хтось іде купатися, які молодці. Люди роздягнуті, купаються багато. А я тут в шапочці. <laughs> Ну, це так, буває інколи. Ось жовтий камінь. І саме підемо до нього. Оп. Да, людей тут побільше. Різні фотосети. Такий центр збору. І ось тут є де погратися біля води.
Пташиний пляж такий. А тут вже загоряють також. Все можна помилуватися простором. Відчуття, що знімаю те саме, але просто сама гуляю на морі і не знаю, чи вийде в мене щось зняти завтра, тому тільки із-за цього вам знімаю море. Хоча ніхто в мене море не дивиться, але я зніму. То я кручусь, то я верчусь. Зніміть самі, якщо вам не подобається. <laughs> Мандаринки вже злопала, шукаю урну. Ось так цілими родинами відпочивають. Правильно. Навіть собаки жарко. Ще раз покажу цю мозаїку. Рибки дуже симпатичні. Піднімаюсь далі.
Йдемо сюди, на цей пляж. Ну так, пройду. Тут людей значно-значно більше. Пройду. І вдягнуті всі по-різному, хто в куртках, хто зовсім в футболках з коротким рукавом. Незрозуміло. Так що зараз подивитись, як по-різному. І дітки також. Хтось повністю роздягнутий. Ось так. Ось тут кафешка вже відкрилась. Да, на Ланжероні взагалі людей дуже-дуже багато. Ось зараз подивимось на Ланжероні, скільки людей, хто що робить, як відпочивають, наскільки по-різному. Хтось приїхав з велосипедами, хтось просто прогулюється біля води. Ось так. Людей тут більше. Тут ніхто не купається. Всі там більшість купаються. Ну, подивлюсь. Зараз ось так пройду. Зовсім скоро на цьому пляжі, я сподіваюся, буде багато людей. В основному фотографуються або сидять, спостерігають на море. Взагалі цікаво за людьми спостерігати, бо всі такі різні люди в такому випадку. Так, ось так.
И обратно пойдем. 2000.
Рибаків ще немає. Ось шари на Ланжероні. Ось такі.
Прям не буду виключати, подивитись, скільки людей вже приходить. Це тільки п'ятниця сьогодні. Ну, можливо, хтось себе побачить, буде приємно. Ось так. Привіт, привіт. Ось так. Да, люди є. Люди є. І тут мерцають оці кристаліки. Мені здається, не придає камера, як це класно виглядає. Ось так. Таке дерево. Почали з дуба, самого високого. І деревом на Ланжероні майже закінчуємо. Ну, ось так. Тут все виглядає. Хтось каву п'є. І ось саме тут можна каву придбати. Собацюня. Тут значно більше людей. Кафешки сидить. Ось так. Ми все за будинками, за будинками спостерігаємо. Якщо такий об'єкт, як людина, можна роздивлятися вічно. Різні емоції. І ось вже біля дельфінарія. Ось так прийшлася. Собаця. Всі собаця. Така молода.
Став юним тренером дельфінів саме для вас. Тільки потренують дельфінів і поплавають разом з ними. Дельфінарій Телефон 705 50 85.
Красунчик. Подобається цей медведик. І ось цей. Клас. Все. Такий міст.
Я ось завершу саме так, біля моря. Трошечки пройшлась. Не можу сказати, як себе почуваю, але чувствую себе трошечки втомленою, тому буду завершувати. І, можливо, щось на днях вдасться зняти, бо були інші плани, але як воно буде, я не знаю. Так що гарного дня, пока!